Народ, хочу показати вам Жигуля дві тисячі вісімнадцятого року. Подивіться на тачку. Це Жигульчик. На зимніх колесах, на титанках. Не знаю, як тут відкривається багажник. Тачка вся в рідній фарбі. п'ятдесят тисяч пробігу має машина. І йдемо разом, помацаємо салон цієї машини. дві тисячі вісімнадцятий рік машина. Тут все на шурупчиках. Ну, все як по старинке, щоб трималось хорошо. Світ є, туманки є, це не знаю, що це таке. А, це регулювання світла. Зеркала складаються. Оп. Дивіться, який жигульчик, да? п'ятдесят тисяч пробігу. На подогрівчиках. Є подогрів лобаша даже. Да, є. Є ось ці такі штучки. Подогрів лобаша. Клімат автоматичний, ніфіга собі. Короче, ось така машинка, Жигульчик, п'ятдесят пробіга. І саме головне, ціна дві тисячі п'ятсот євро. Тут в Німеччині ця машина стоїть дві тисячі п'ятсот євро. Жигульчик дві тисячі вісімнадцятого року. Один власник. Є сервісна історія. Зараз ми ще глянемо, що там по сервісці. Як і стеклоподъёмники. Ай-яй-яй. Ну, Жигульчик, конечно, на, на шурупчиках все по-серйозному робить. Зараз ми глянемо по сервісам. В шість, дванадцять, в двадцять, двадцять дев'ять, тридцять чотири, тридцять дев'ять, сорок п'ять тисяч було двадцять сьомого січня двадцять п'ятого року. Так що ось такі Жигулі є в наявності. Кому треба Жигульчик, дві тисячі п'ятсот в Німеччині, плюс доставочка.